Привіт, мої кулінарні друзі! Ви на каналі Сільський Бос. Сьогодні я покажу, як зробити тортик із лаваша. Готуємо начинку. Беремо п'ятсот грамів сиру домашнього, додаємо один пакетик ванільного цукру, двісті грамів звичайного цукру, вісімдесят грамів родзинок і одне яйце для ніжності. Все гарно перемішуємо до кремової маси. Тепер збираємо тортик. Беремо один великий лаваш, ріжемо його. У мене вийшло чотири шматочки. На кожен викладаємо начинку, скручуємо рулетиком щільненько, гарненько. Потім укладаємо це все у форму, як у гніздечко. Тепер робимо заливку. Без неї тортик не буде таким пухким. Беремо одне куряче яйце або п'ять перепелиних, як у мене, п'ятдесят грамів вершків п'ятнадцятивідсоткових і ще сто грамів цукру, бо я дуже люблю солоденьке. Все це збиваємо і заливаємо наш тортик. Зверху я додаю сто грамів вершкового масла, порізаного на маленькі шматочки, і в духовку на тридцять хвилин при температурі двісті градусів. А далі аромат просто неймовірний. Тісто виходить листове, ніжне, як у круасанів. Такий тортик можна робити і в солоній варіації, з м'ясом, капустою, грибами. І завжди виходить ідеально, головне з любов'ю. Я тільки вчусь знімати відео, тому якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте мене лайком, підпискою.